Трансфер Михайла Мудрика у Челсі став найдорожчим в історії українського футболу, одним з найцінніших у лондонському клубі та просто резонансною подією. Це звична практика, що за молодих талантів відвалюють величезні гроші на перспективу, але з українцями таке стається не дуже часто. Особливо, коли мова йде про 100 мільйонів євро, включно з бонусами. Мудрик виступає за Челсі вже майже рік, за який забив лише один гол в рамках АПЛ. Він часто піддається критиці через погану результативність, невдачі, а від українських вболівальників дістається ще й за те, що Михайло нестабільно виходить в основі чи якось не так дає коментарі. Не дивлячись на все це, ми знайшли причини, які доведуть вам, що Михайло Мудрик все-таки заграє в АПЛ. Недарма ж Челсі виплатив солідну суму за молодого українця. Підтримка тренерського штабу. Поччетіно вірить у Мудрика і терпляче виховує його. Маурісіо Поччетіно очолив Челсі перед цим сезоном, і ні для кого не секрет, що йому дісталася команда з купою проблем, але з крутими і дорогими гравцями. Так, лондонці поки так собі йдуть в АПЛ, але тренер експериментує і, що найголовніше, намагається розкрити гравців на полі, а особливо замкнутого і не такого досвідченого Мудрика. Не менш важливий момент: у міжсезоння Поччетіно добряче почистив склад і видворив багатьох футболістів, залишивши лише тих, на кого дійсно розраховує. Мудрик – вражаючий молодий талант. Нам необхідно, щоб він почувався важливим. Це велике випробування для нас, щоб він відчував комфорт та показав свій неймовірний талант. Ось що сказав Поччетіно про Мудрика, коли прийшов у клуб. Будьте впевнені, що це особливе ставлення Поччетіно дасть плоди конкретно у ситуації з Михайлом, бо саме на нього такі фінти діють. Згадайте історію з Де Дзербі у Шахтарі, коли він виховував молодого українця як сина, інколи навіть прямо під час матчів, вимагав від нього дуже багато. А сам Мудрик з часом зміг виправдати його надії. Також Поччетіно був приємно вражений тим, що Мудрик влітку сам захотів поїхати на молодіжний Євро Ю-21. Та й на цьому знаки уваги тренера до гравця не закінчуються. Нещодавно наставник Челсі розповів, що придумав для Михайла індивідуальну гру, яка має збільшити його впевненість у собі. Я іноді люблю побити в поперечину за меж штрафного майданчика. Мудрик сказав: я не хочу більше з тобою грати, бо ти завжди виграєш. Я відповів: так, бо у мене є віра, а на балансі віри та якості я розуміюся дуже добре, бо мені 50 років. Ти ще молодий і повинен пізнати себе. Сьогодні ми з ним вперше зіграли в нічию, бо до цього я завжди вигравав. Тепер ти починаєш вірити у себе, вірити у свій рівень. Якщо цього немає, то важко знайти баланс між вірою та якістю. Отож, як бачимо, довіра зі сторони тренерського штабу присутня на рівні з бажанням розкрити молодого українського таланта.
Сподіваємось, що Михайло гідно відплатить за цю довіру і поступово вийде на топ-рівень, якого так всі очікують. Прогрес. Якщо відкинути результативність і зазирнути глибше, ви побачите помітний розвиток. Починаючи з січня, у сезоні 22-23 Мудрик зіграв за Челсі 748 хвилин. За цей період він відзначився двома гольовими передачами і одним голом. Що достатньо мало, адже в дебютному матчі проти Ліверпуля він всіх приємно вразив та, здавалося, невдовзі доведе, що коштує ті резонансні 100 мільйонів. Але присутність Михайла в Челсі почала блякнути. Він ставав менш помітним, рідко виходив в основному складі і стабільно помилявся. На фоні того Челсі Поттера і Лемпарда ніхто нічого й не очікував, але до таких дорогих новачків увага і вимоги були підвищеними. Суттєві зміни були помітні вже у міжсезонку. Наприклад, у товариському матчі проти Брайтона Мудрик забив свій дебютний м'яч. Михайло зробив це максимально ефектно, в чому йому допоміг Ніколас Джексон. Далі спаринг з Ньюкаслом, в якому Михайло був активним і міг забивати і віддавати асист. З такої потужної передсезонки Челсі розпочав виступи в АПЛ, але проблема з результативністю знову заважає лондонцям брати більше очок. Що стосується Мудрика, то часто він робив свою роботу ліпше за партнерів. Наприклад, у матчі проти Борнмута українець діяв багатогранно, розташовувався високо, але часто зміщався до центру, звідки розганяв атаки. Більше того, за такої тактики він отримав більше свободи дій, що дозволило відбирати м'яч та загострювати. В матчі з Астон Віллою Мудрик трохи більше помилявся, але не забуваємо і те, що Поччетіно мало не кожного матчу експериментує з тактикою. Проте свій брак українець компенсовував створенням гостроти у штрафному суперника або на підході до нього. Також його ривки зіграли велику роль. Все ж швидкість Михайла часто допомагає команді. Менталітет Мудрика. Він знає, що таке працювати дуже багато і над різними аспектами. Проблеми Мудрика на його старті в Челсі очевидні: акліматизація, втрата впевненості, погана реалізація та робота в захисті. Але якби не його працелюбність і витривалість, він би й не став найдорожчим трансфером серед українських футболістів у такому молодому віці. Окрім звичних тренувань за клубним графіком, Михайло багато працює додатково. Я впевнений, ви точно натрапляли на його відео зі спортзалу. У клубі навіть почали перейматися, аби гравець не перестарався. Також про ментальність і пріоритети Мудрика дещо говорить його віра і розвиток. В деяких інтерв'ю він показував, що читає багато книг і є дуже релігійною людиною. Деякі мотиваційні фрази навіть є на його тату. Михайло скромний, але помітно, що він працює над собою у всіх аспектах. Наприклад, після приїзду в Лондон він суттєво покращив свою англійську, яку частенько використовує для того, аби накидати компліментів і подяк фанам і клубові.
Здоровий баланс підтримки і хейту з боку вболівальників. Через свій непоказушний спосіб життя у Михайла є хейтери лише через його слабку результативність. І це нормально, адже на такому рівні хейтери є у всіх. Озираючись на майже рік у Челсі, можна помітити, що у Мудрика все ж збалансовані стосунки з вболівальниками. Тут варто усвідомлювати, що футбольні фанати в Англії і Україні дуже різні, тому більшість речей, які здаються нашим фанатам зашкварними, абсолютно нормальні для безпосередньої аудиторії АПЛ. І це не дивно, просто уявіть, скільки загалом зіркових футболістів виступає в їхньому чемпіонаті, не кажучи вже про чемпіоншип чи жіночі команди. Українець веде спокійний спосіб життя, у вільний час займається в спортзалі, жодного разу не світився з алкоголем чи на вечірках, як часто буває з іншими топами, не дає емоційних коментарів через поразки чи реакцій на критику. Звісно, промахи теж є, але тут слід враховувати недосвідченість футболіста на такому рівні зірковості. Пригадаймо той же відос зі спортзалу, за який Мудрику прилетіло чимало хейту. Тут Михайло, тренуючись, помітив, як у дорослого чоловіка, який займався поруч з ним, скажімо так, виникли певні проблеми з формою. І замість того, щоб повідомити йому про це або просто не звертати уваги, він вирішив це зафільмувати та виставити у сторіс, за що й отримав справедливу порцію хейту. Якщо не помиляюся, то крім цієї історії більше ніяких негативних резонансних подій навколо українця не ставалося. Коротше кажучи, зазирніть у Твіттер, там багато позитиву на адресу Мудрика та його дій на полі. Звісно, не слід очікувати, що Мудрик стане забивати в кожному матчі вже цього сезону, але його прогрес справді помітний. Головне, що Михайло розвивається абсолютно у всіх аспектах, до того ж сам зацікавлений у цьому та має велику мотивацію.
І мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Навіть якщо Челсі віддасть його в оренду в якийсь клуб поменше, бо продавати його зараз просто немає сенсу, клуб залишиться в мінусі, то Михайло скористається цією можливістю на свою користь, без сумнівів. Як гадаєте, українцю слід спробувати себе в якомусь іншому клубі, аби повністю розкритися? Пишіть у коментарях, в якому саме. Але в будь-якому разі ми вважаємо, що попереду Михайла чекає неймовірна кар'єра, і він неодноразово подарує приводи для радості як українським, так і іноземним вболівальникам. Це питання тільки часу. Ну а з вами був канал Box2Box. Я дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.